Hello everyone, nice to see you. Let's start our lesson and learn the new words about the topic health problems. Health problems – проблеми зі здоров'ям. The first word. Repeat after me. Повторіть, будь ласка, після мене всі нові слова на цю тему. Hospital – лікарня. One more time. Ще раз. Hospital – лікарня. Earache – біль у вусі. Earache – вушний біль. Headache – головний біль. Headache – головний біль. Cold – застуда. Cold – застуда. Doctor – лікар. Doctor – лікар. Toothache – зубний біль. Toothache – зубний біль. Nurse – медсестра або перекладається ще медбрат. Nurse – медсестра або медбрат. Stomachache – біль у животі. Stomachache – біль у, у животі. Medicine – Medicine – ліки, медицина. Medicine – ліки, медицина. Get better. Get better. Одужувати, ставати краще, видужувати. One more time, repeat after me. Ще раз повторіть, будь ласка. Get better. Одужувати, ставати краще, видужувати. Ill. Хворий. Ill. Хворий. Stay strong. Будьте сильними. Be healthy. Будьте здорові. Thank you. Great job, my dear friends.